Всім привіт! Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Сьогодні ми продовжимо говорити про книгу Ірвіна Шіффа «Як економіка розвивається і чому занепадає». У попередніх двох епізодах ми говорили про те, як на острові з'явився перший капітал, як завдяки заощадженням та капіталу острів розвинувся і набув форм держави, у якій політики, на жаль, почали зловживати своїми правами, друкувати папірці, які вони називали грошима, і роздавати позики на споживання, що призвело до того, що резерви рибного банку вичерпалися. Так от, коли банкір Гудбанк побачив, що резерви банку закінчуються через необдумані позики на споживання, він дуже занепокоївся і надзвичайно стривожений швидко-швидко побіг до депутата, щоб попередити його про катастрофу. «Пан депутат», – почав Гудбанк, – коли клієнти дізнаються, що, зберігаючи свої заощадження в банку, вони фактично їх втрачають, то вони перестануть заощаджувати. Тоді вся наша економіка почне завалюватися, як під час повільного землетрусу. Спокійно, пане Гудбанку, відповів депутат. Як клієнти могли б дізнатися, що їх заощадження у банку зменшуються, а не ростуть? Як? З недовірою відповів Гудбанк. Скоро кінець грудня, і мені треба буде зробити для них річний звіт. Вони побачать, що замість дванадцяти чи тринадцяти риб, які вони зазвичай отримують за свої десять заощаджених, у них буде лише вісім чи дев'ять. Дорогий Гудбанк, ми в уряді вже все передбачили. Ми зробимо так, що клієнти не дізнаються. І, як виявилося, інженери уже працювали над розв'язанням. На острові збиралися всі рибні відходи, а потім із них за допомогою скальпеля, клею і справжніх риб створювали так звану державну рибу. Із чотирьох справжніх робили п'ять державних. Пан Гудбанк, як тільки побачив цю рибу, то відразу помітив різницю. Державна риба була набагато меншою і виглядала якоюсь дохлою. Клієнти, напевно, відчули б себе обманутими, якби могли її порівняти. Але уряд усе продумав і вже був приготований новий закон, за яким заборонялося порівнювати державну рибу зі справжньою. План депутата передбачав розповсюдження інформації про нову, дуже-дуже небезпечну хворобу риб, у зв'язку з якою всі жителі були зобов'язані віддати свою справжню, так сказати, заражену рибу і отримати взамін здорову державну. Звичайно ж, це повинно було бути для безпеки всього суспільства, і якщо хтось хотів би зберігати чи їсти справжню рибу, то він був би оштрафованим і пішов би до в'язниці, тому що, згідно з новим правом, уся стара риба була отруйною.
Щоб цього було мало, то депутати планували прийняти ще один закон, за яким ловити рибу у морі могли б лише, лише державні рибаки. Гудбанк влучно підмітив, що для реалізації цього плану потрібно було б дуже багато неушкоджених скелетів риб. У посла, звичайно, вже було на це готове рішення. Ми приймемо закон, і всі жителі будуть зобов'язані платити податок у вигляді триста шістдесят п'яти рибних скелетів, голів і шкіри у рік. Приводом для цього закону буде екологія острову. Влада хотіла переконати жителів, що лише завдяки переробці решток на державних заводах можна буде уникнути екологічної катастрофи. Гудбанк, як логічно думаючий банкір, був переконаний, що у довготривалій перспективі цей план був просто провальним, тому що зникне пропозиція капіталу, яка є невід'ємною частиною забезпечення споживання. У кінці кінців пропозиція справжньої риби, яка необхідна для проживання громадян, зовсім зникне, і це буде катастрофа. У такому випадку обвалилася б уся економіка острову. Депутати не були здивовані висновками Гудбанка, вони це розуміли, але найважливішим для них було те, щоб ця система протрималася до наступних виборів, а про решту треба буде вже піклуватися пізніше. Тому пропозиція до Гудбанка була наступною. Ми, депутати, ухвалюємо план будови великого суспільства, а у тебе при цьому буде достатня кількість державних риб, щоб виплатити їх клієнтам банку з відсотками у вигляді однієї риби за десять вкладених на депозит. І таким чином клієнти б ніби не дізналися про те, що риба трішки інша. Гудбанк був не в собі від такої пропозиції. Велике суспільство – це насправді великий обман, кричав він. Єдине, що поєднує всіх депутатів, це відсутність совісті. Я замкну банк і скажу всім людям, щоб вони заощаджували свою рибу вдома. Вони, напевно, пого... Закінчити йому не дали. Ми все чули, покличте охорону. І під крики «злодій» Гудбанка вивела охорона. Новим директором банку став Михайло, який набагато охочіше, ніж його попередник, співпрацював з депутатами. Наступного ранку тіло Гудбанка знайшли у річці. Разом із ним острів'яни похоронили усі чесні банківські традиції. Новий банкір Михайло виконував усі забаганки міністрів, і при цьому жителі острова навіть не підозрювали про умову, яка існувала між ним та депутатами. Завдяки цьому всьому острів'яни мусили познайомитися з інфляцією. Так як з часом почали створювати все більше і більше нових державних риб, і дійшло вже до того, що одна державна була у два рази менша за справжню. Тож жителям острова, щоб наїстися, тепер треба було вже аж дві риби замість однієї. Відповідно, ціни, які відображали щоденне споживання риби, також подвоїлися.
І вони дізналися про інфляцію. Дехто з них відверто говорив, що тепер риба була набагато менша, тож її треба було більше, щоб наїстися. Відповідно, щоб не померти з голоду, усі виробники також мусили піднімати свої ціни. Уряд, як завжди, мав власне пояснення цієї ситуації. Депутати оскаржили людей за те, що вони їдять у два рази більше, ніж їхні предки. І також за те, що вони дуже сильно розкидаються грошима. А інфляцію, між іншим, пояснювали також добробутом острова. Вищі ціни означали, що ми розвиваємося, більше купуємо, більше витрачаємо. Але, звичайно ж, у цьому всьому нікому не спало на думку звинуватити в інфляції її справжню причину – уряд. Так як державна риба була щораз меншою, і рибаки могли це зауважити, то уряд придумав новий закон і сказав, що науковці довели, що риба, яка витягнута прямо з моря, випромінює якісь шкідливі речовини. І щоб не осліпнути, треба було одягати спеціальні окуляри. Йшов час, урядова риба ставала все меншою і меншою, а одночасно друкувалося все більше і більше банкнот, що призводило до ще більшого зросту зарплат та цін. Тож ціни подвоїлися, уряд продовжував придумувати, як уберегти у таємниці справжню величину риб. Як завжди, аргументуючи суспільним добробутом, справжній рибі приписувалося все більше і більше заражень. Тепер рибакам було заборонено навіть торкатися до риби, і їхні сітки повинні були розвантажувати лише деякі спеціально призначені для цього держслужбовці. За таких умов на острові розвинувся чорний ринок. Можна ошукувати людей, але рано чи пізно хтось про це дізнається. І так деякі рибаки, нехтуючи всіма заборонами, зняли окуляри і побачили, якою насправді була справжня риба. А була вона набагато більшою, жирнішою і здоровішою від державної. Тож перше, що вони зробили після відкриття державного шахрайства, вони швиденько забрали всю свою рибу з банку і вирішили тримати її вдома. І потім завдяки циганській пошті чи народного телеграфу, кому як подобається, все більше і більше рибаків почали розуміти державне шахрайство і перестали віддавати зловлену рибу уряду на переробку. На острові почав розквітати так званий чорний ринок. Уряд, звичайно ж, зауваживши, що до державної скарбниці допливало все менше і менше риби, вирішив швидко працювати над вирішенням нової проблеми. Тож уряд наганяв на рибаків натовпи інспекторів, які мали їх контролювати. Були навіть випадки, коли рибаків застукували на гарячому, коли їхні сім'ї їли справжню, а не державну рибу.
У таких сприятливих для тіньової економіки умовах розцвіли так звані податкові раї, на які парламентарі відповідали все більшою і більшою кількістю нових законів та заборон. Головною їхньою метою був якнайбільший контроль громадян. Але незважаючи на це все, або більше завдяки цьому всьому, інфляція дійшла до такого рівня, що рибакам було вигідніше сховати одну правдиву рибу, ніж мати аж сім державних. Тож все менше і менше риб потрапляло до банку і тим більше до інвестиційного фонду. Тому про нові інвестиції просто не могло йти мови. Засобів ледь-ледь вистачало, щоб підтримувати уже існуючі водяні канали. Тепер, якщо хтось хотів, як колись, взяти позику у банку, наприклад, на нову фабрику, то він не міг цього зробити, тому що у банку не було достатньо коштів. Інфляція у цей період досягла якихось шалених шістдесят відсотків, порівнюючи із часом до того, як почали друкувати державні банкноти. Тож жителі острова, бачачи, як швидко ростуть ціни, втратили всю мотивацію до заощадження. І тепер кожен намагався якнайшвидше витратити свою рибу на споживання, тому що навіть уже через декілька днів ціна на товар могла б бути на декілька риб вищою. Таким чином підходимо до наступного етапу, можна сказати, розвитку острова – це безробіття. Чим менше жителі заощаджували, тим менше у всіх острів'ян було можливостей до отримання засобів на інвестиції. Тож нові фабрики перестали будуватися, і що гірше, навіть діючі почали закриватися. Вони були змушені звільняти своїх працівників і, відповідно, кількість безробітних постійно збільшувалася. У суспільстві почали наростати незадоволення. Цим разом проблемами суспільства депутат Федір зацікавився дуже-дуже сильно, так як він надзвичайно боявся втратити прихильність своїх виборців. Після довгих роздумів йому прийшла нова геніальна ідея запровадити страховку від безробіття і платити всім, хто втратив роботу. Для реалізації цього задуму, як завжди, потрібні були лише папір та фарба. Що ж, після отримання новонадрукованих папірців безробітні швиденько побігли до банку, щоб виміняти їх на правдиві гроші – рибу. І тут піднялася паніка. І так уже мізерні запаси риби у резервах дуже швидко закінчилися. І закінчилися так швидко, що банк довелося закрити на канікули на необмежений час. Люди були надзвичайно розлючені шахрайством такого розміру. Директору банку ледь-ледь вдалося втекти і сховатися у будівлі парламенту. Наш депутат цим разом звернувся за порадою до економістів, тому що сам уже не міг придумати нічого цікавого.
І їхніми єдиними радами було зменшення податків та збільшення доступності кредитів. Нічого нового. Але депутата ці розв'язання не задовольняли. Тож термінова незапланована нарада у парламенті проходила на дуже високих тонах. Деякі депутати пропонували створювати робочі місця на прибиранні пляжу. Вони зовсім не розуміли, що уряд сам по собі абсолютно нічого не міг створити. І все, що він робив до цього часу, це просто користувався заощадженнями острів'ян із резерву банку, тобто окрадав жителів за рахунок високих податків та друкарського станку. Коли закінчилися заощадження, уряд не лише не міг віддати громадянам їх заощаджень з банку, але також не був спроможний викупити своїх облігацій, які колись випускалися під гаслом розвитку острова. Тобто фактично у державі був дефолт. Ситуація була настільки критичною, що нашому депутату Федору нічого не залишилося, як тільки сказати людям правду. Друзі, острів'яни, рідні, думаю, що прийшов час, щоб ми всі знову почали ловити рибу в морі. І чим швидше, тим краще. Кінець самої книги, але не кінець розповіді. Тому що у підсумок можна сказати, що причиною збоїв у економіці були дії політиків, і саме вони допровадили її до руїни. Так само у сучасному світі економічні цикли рецесії, депресії, інфляції, приводом для них усіх є людські дії, яких фактично можна уникнути. Саме так підсумовує свою книгу Ірвін Шіфф. На сам кінець автор дуже доступно аналізує три приклади дії уряду і пропоную також їх розглянути. Перший – уряд позичає гроші, збирає податки, щоб фінансувати соціальні виплати. Наслідок? При таких діях продуктивних працівників ніби карають вищими податками, а людей непродуктивних нагороджують державними субсидіями. Такі дії не лише зменшують у суспільстві мотивацію до роботи, але також зменшують заощадження, які впливають на створення капіталу та нових робочих місць. Інша справа – це мінімальна заробітна плата. Коли уряд збільшує мінімальну заробітну плату, при цьому говориться, що він ніби підтримує молодих працівників. Але наслідки цього насправді протилежні. Що роботодавці не спроможні сплатити такі високі зарплати, тому щоб просто утримати фірму на плаву, вони змушені звільняти працівників і залишати лише ключових, найбільш досвідчених, без яких фірма не може працювати. Таким чином, замість допомогти молодим спеціалістам чи зменшити безробіття, підвищення заробітної плати призводить до його зростання. Крім цього, збільшуються кошти продукції, відповідно, ціни також йдуть вгору.
І наступна ситуація – це споживчі та інвестиційні кредити. Споживчі кредити, як ми вже знаємо, марнують заощадження. Коли кредит використовується для споживання, то починає не вистачати фінансів для продукції та інвестицій. І у кінці кінців це призводить до зменшення стандарту життя. Натомість інвестиційні кредити збільшують кількість доступних споживчих товарів. Завдяки ним збільшується кількість робочих місць та натурально зменшуються ціни, і таким чином підвищується загальний рівень життя. Приклад. Давайте уявимо, що уряд заборонив видачу позик для покупки автомобілів. Тобто були заборонені споживчі кредити на автомобілі. Автосалон продає зазвичай автівки по тисячу риб, які треба заплатити готівкою, ну бо кредиту не можна було взяти. Тож тепер на острові ніхто не міг собі цього дозволити, тому продаж не було. Відповідно, працівники автосалону голодують і існує лише два рішення в такій ситуації. Або зменшити ціну, або збанкрутувати. Тому директор автосалону вирішив зменшити ціну до п'ятисот риб. І за таку суму уже набагато більше покупців могли б собі дозволити автомобіль. Продажі починають збільшуватися. І, як логічний наслідок, відповідно, заводи, які виробляли дорогі автівки, закривалися або були змушені перекваліфіковуватися і виробляти дешевші моделі. Тож, між іншим, вони змушені були або звільняти працівників, або зменшувати їхню заробітну плату, щоб могти залишитися на плаву. Відповідно до цього, ціни товарів починали зменшуватися. З менших доходів люди платили менші податки, і більше грошей залишалося б у них у кишенях. Ці самі гроші вони б могли використати на покупку дешевших товарів. І, відповідно до цього, пенсіонери і люди, які живуть із заощаджень, також могли дозволити собі набагато більше завдяки тому, що ціни зменшилися б. Як наслідок, більше б автівок купувалися за готівку, не треба було б платити відсотки по кредиту, а ці гроші можна було б використати на інші речі чи подорожі. Кому б це зашкодило? Напевно, не позичкодавцям, тому що банки були б раді давати кредити на нові інвестиції, а не на споживання. Натомість уряд мав би проблеми, тому що через зменшення податків у нього зросли б борги, і він змушений був би зменшувати свої витрати, наприклад, зменшити кількість депутатів або урізати їм зарплати. І тепер логічний висновок автора стає зрозуміло, чому уряд рекламує споживчі позики. Він робить це не для користі споживачів, але для своєї власної. На цьому ми закінчуємо наші епізоди із Ірвіном Шіффом і сподіваюся, для вас це було корисно і так само, як і я, ви дізналися щось цікаве. Дякую за вашу увагу і до нової зустрічі!